Закладаюся, там будуть усі великі вояки, Кігтеморд, Скелешерст. А ще при світлі місяця. Але Вогнелап уже не слухав свого товариша. Він думав про Тигрокігтя та Ляпка. Сіролап мав рацію, йому справді не пощастило, що вояк спостерігав за ним саме тоді, коли він зустрів свого старого друга. Чому натомість він не стежив за Сіролапом чи Круколапом? Йому не пощастило ще тоді, коли Тигрокіготь послав його настільки близько до угідь двоногів. Раптом темна думка промайнула в голові Вогнелапа. Чому Тигрокіготь послав його так близько до колишнього помешкання? Він хотів влаштувати перевірку? Чи, можливо, цей великий темний вояк не вірить у його відданість громовому кланові?
Лап, рудий молодий новак, кицюня у минулому. Синьозірка, мудра та спокійна кішка, провідниця громового клану.
Левосерд, мудрий кіт, виховник Сіролапа, воєвода громового клану, помічник Синьозірки.
Білошторм, світлий котик, вояк громового клану, виховник Пісколапки.
Пісколапка, світла руденька кішка, дочка Рудохвоста, учениця Білошторма.
Сіролап, сірий котик, друг Вогнелапа, учень Левосерда. Тигрокіготь, сильний та безстрашний кіт, має шрам на носі, виховник Круколапа. Круколап, сором'язливий новак, став невпевненим через свого злого вчителя Тигрокігтя. Жовтоїкла, дивна стара кицька, минула медикицька тіньового клану, самітниця.
Дивись, дивись, там провідник річкового клану Кривозір. О, це, мабуть, провідник тіньового клану Зорелом. Так? Піду погляну, як там інші новаки. Якщо щось дізнаюся цікаве, обов'язково розповім вам. А зараз бувайте. Удачі, Круколапе. А я піду гляну, де там сидить Тигрокіготь. Просто цікаво. Ну, а я піду пошукаю Левосерда. Він же ж повинен розповідати нову історію. Мені дуже хочеться її почути. Добре, гаразд, тоді зустрінемося пізніше.
Десь недалечко біля Круколапа. Та ну, Круколапе, розкажи, що трапилось, будь ласка. Ну, добре. Всюди літала шерсть, кров заляпала листя ожинових кущів, ясно червоний на зеленому. Я тільки-но відбився від величезного вояка, який з вереском побіг геть у кущі. Коли це земля здригнулася, і я почув крик вояка. То був Дубосерд. Рудохвіст промчав повз мене, писок його був закривавлений, шерсть потріпана. Дубосерд мертвий! Прокричав він, а тоді кинувся на допомогу Тигрокігтеві, який саме зіткнувся з іншим вояком. Цікаво, хто б подумав, що з Круколапа такий добрий оповідач. Такі цікаві історії. Але Вогнелап думав про дещо інше. Що це щойно сказав Круколап? Що Рудохвіст убив Дубосерда? Але за словами Тигрокігтя, то Дубосерд убив Рудохвоста, а він, Тигрокіготь, помстився і вбив Дубосерда. Що ж це таке? Гей, Сіролапе, якщо Рудохвіст убив Дубосерда, то хто ж тоді вбив Рудохвоста, нашого воєводу минулого? Якщо хто що... Схоже, що Сіролап слухав Вогнелапа тільки краєм вуха. А Вогнелап похитав головою, щоб прочистити думки. Так, ну Круколап, очевидно, помилився. Він мав на увазі Тигрокігтя. Все добре. І ось нарешті Рудохвіст відтягнув кота, який все забивав від Тигрокігтя, і з усією силою тигрового клану пожбурив його в кущі. Краєм ока Вогнелап помітив рухому тінь. Він роззирнувся і побачив Тигрокігтя, що сидів неподалік. Вояк крижаним поглядом прошивав Круколапа. Чуєш, Сіролапе, вони ж не почнуть збори без високозорого провідника вітряного клану. Чи не так? Я не знаю.
Ви помітили? Тут немає жодного кота з вітряного клану. Ми не можемо починати. Де представники вітряного клану? Ми мусимо почекати, поки не з'являться всі клани. Всі, всі, всі коти кланів, вітаємо вас на зборищі. Це так, вітряного клану немає, але Зорелом хоче взяти слово, незважаючи на це.
Друзі, сегодня я прийшов до вас поговорити про потреби тіньового клану.
Де високозорий? Де вояки вітряного клану?
Я провідник тіньового клану, і я маю право звертатися до вас. Усі ми знаємо, що через суворий сезон галалісту і позднього навалісту ми опинилися практично без здобичі у своїх угіддях. Але ми ще знаємо, що Вітряной клан, Річковой клан і Громовой клан втратили багатьох кошенят через незвично поздні заморозки. Тіньовой клан кошенят не втрачав. Ми загартовані проти холодних північних вітрів. Наші кошенята сильніші, ніж ваші. Ми з моменту народження. Отож, у нас купа голодних ротов і майже нету здобичі, щоб їх нагодувати. Потреби тіньового клану прості. Щоб вижити, нужно збільшити мисливські угіддя. Ось почему я наполягаю, щоб ви позволили воякам тіньового клану полювати на ваших землях.
Поділитися мисливськими угіддями? Нечувано! Клани ніколи не ділилися правом на полювання.
То тіньовий клан будет покарано за здоров'я його кошенят? Хотите, щоб ми дивилися, як молодняк пухне від голоду? Ви мусите поділитися з нами, що маєте.
Ага, мусимо. Так ми й зробимо.
Мусите. Вітряний клан не захотів порозумітися з нами, тож нам довелося витурити їх з їхніх угідь.
Щороку двоногі нищать все більше наших земель. Хоча б один клан мусить залишатися сильним, якщо всі клани хочуть вціліть. Тіньовий клан процвітає, доки ви боретеся за виживання. Возможно, настанет день, когда ми будемо потрібні вам для захисту.
Ти що, сумніваєшся в нашій силі?
Я не вимагаю відповіді негайно. Вам нужно піти і гарненько обміркувати мої слова. Подумайте, що для вас лучше: поделиться с нами здобиччю или стать вигнанцями, приреченими на блукання й голод.
Я вже погодився надати тіньовому клану деякі права на ловлю здобичі в річці, що тече через наші землі. У річці вдосталь риби. Краще поділитися здобиччю, ніж проливати кров у боротьбі за неї. Але ж ми навіть не радились. А що ж громовий клан? Синьозірко, ти що, теж пристала на цю безглузду вимогу?
Я ні про що не домовлятимуся з Зореломом, аж доки не обговорю його пропозицію з кланом після зборища.
Також у меня есть важливі новини, що стосуються безпеки ваших кошенят. Кошка із тіньового клану стала вигнанкою, зневаживши вояцьку присягу. Ми вигнали її із табору, але не знаємо, где она зараз. Ззовні она стара і немічна, но кусається, ніби кошка із тігрового клану. Вона небезпечная. Застерігаю вас. Не пропонуйте їй притулок. І аж доки її не спіймають і вб'ють, закликаю вас усіх пильнувати своїх кошенят.
О, ні! Очевидно, що йшлося про жовтоїклу. А ми оце пішли собі, залишивши табір геть незахищеним. Ми мусимо негайно повертатися до табору і розібратися з цією відступницею.
Вогнелап більше не слухав. У нього паморочилося в голові. Відданий клану, він просто не міг повірити, що жовтоїкла могла бути небезпечною для кошенят. Злякавшись за життя старої кицьки і з тягарем запитань, на які лише вона могла відповісти, Вогнелап кинувся геть від Сіролапа і Круколапа, не сказавши ні слова. А Вогнелап блискавкою злетів на схил і помчав крізь ліс. Невже він помилявся щодо жовтоїкли? А якщо він попередить її про небезпеку, чи не похитне це його власне становище у клані? Дякую за перегляд. До наступної серії!